All summer and after fall, I'll
FunWestDoll досить стрімко виходить на ринок зі своїми привабливими та реалістичними ляльками. Знайомтеся, лялька Роуз. Вона ніби зійшла до нас з кіно 80-х років. Ніжна засмага її шкіри чудово пасує до червоної сукні. Її ніжні риси обличчя зачаровують з першого погляду, а сексуальна фігура доповнює образ цієї дівчини. Роза виготовлена з високоякісного матеріалу – силікону, м'якого та з підвищеною деталізацією. На тілі видно вени, що виступають, і видимі кровоносні судини. Ключиця чудово окреслена і точно імітує ключицю справжньої жінки, а текстура шкіри напрочуд реалістична і чітко видна. Соски та ареола виглядають неймовірно реалістично та природно. Груди пружні, заповнені гелем, немов справжні жіночі. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Всі новини в нашому телеграм-каналі. Посилання на канал під відео.